Спочатку розглянемо регламент нашого сьогоднішнього засідання. Давайте так, щоб бачу, структурних підрозділів нікого немає. За півчаса, за 30 хвилин, щоб ми вклалися. Спочатку розглянемо земельне питання, тоді департамент комунальної власності, нема, ну, подивимося.
Ну, у нас питань немає, я на всяк випадок
І якщо будуть структурні підрозділи, тоді структурні підрозділи. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Щось правоохоронних органів сьогодні немає. Нікого. Ну, отаке.
тепло.
Починаємо. Списки роздані у всіх, да?
Мгм.
У вас нема, да? О, є земельні питання. Ага. Та лучше, що?
Ні, питань немає.
Так, давайте переходимо, да? Я тоді по пунктам піду. Юридичні особи. Перший пункт. Є зауваження якісь?
Мгм.
Які пропозиції?
Голосуємо.
Підтримати. Хто за те, щоб підтримати, прошу проголосувати. Дякую. Другий пункт. Які пропозиції?
Підтримуємо.
Підтримати. Хто за те, щоб підтримати? Дякую. Третій. Зауваження є, якісь нема? Які пропозиції?
Давайте, може, Запоріжжя Обленерго, там кілька пунктів, може, ми там разом проголосуємо.
Підтримати? Давайте третій, четвертий, п'ятий, шостий пункт разом тоді проголосуємо.
Еще 12 є.
А? Ні, а потім далі підемо, да.
Да. Ну, от, да.
Хто за те, щоб підтримати? Прошу. Титан, наше комунальне підприємство.
Підтримуємо.
Хто за це, щоб підтримати? Тепер 8, 9, 10, 11 теж об'єднаємо, да?
Мгм.
Хто за те, щоб підтримати? Запоріжжя, да? Так, і 12 пункт Запоріжжя Обленерго. Хто за те, щоб підтримати? Дякую. Так, переходимо до фізичних осіб. Перший, є якісь зауваження, доповнення?
Немає.
Яка пропозиція буде підтримати?
Підтримую.
Хто за те, щоб підтримати? Дякую. Друге. Є зауваження?
Нема.
У мене також немає.
Пропозиції які?
Підтримати треба.
Хто за те, щоб підтримати? Дякую.
Доброго дня.
Третє.
Добре.
Нема.
Третє питання. Виїзд. Давайте я виїду, подивлюся.
Депутати будуть виїжджати. Да? Хто за те, щоб депутати виїхали, прошу голосувати. Дякую. Потім ви дізнаєтесь, да.
Да, доповім, да, потім доповім.
Четверте питання. Дивились документи, якісь пропозиції, зауваження?
У мене немає
Підтримую.
Нема.
зауважень.
Яка пропозиція? Підтримати. Хто за те, щоб підтримати? Прошу голосувати. Дякую.
Це там, де ларьок?
Це старий магазинчик, дуже старий.
П'яте питання. Є якісь зауваження?
Цитрусова є, немає написано.
Хто за те, щоб підтримати? Прошу.
Колеги, добрий день, перепрошую.
Нема тобі перепрошення.
Гаражі.
Доброго дня.
Це старий гараж, він стоїть в ряду.
Тільки його не слишком оптиміст.
Питань не було. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати.
Давайте підтримуємо.
Приватний сектор.
Що ви всі так по-весняному?
Давайте, скажіть, які зауваження по списку від 1 до 31 питання тут.
Євген Олександрович, ми тут без вас уже все поділили.
П'ятий. П'ятий.
П'ятий.
Виїзд.
Виїзд депутати п'ятий. Тоді так, більше іще є, ні?
Сразу на виїзд.
Немає.
З 1 по 4 включно пункт приватного сектору. Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Дякую. Тепер з 6 по
35.
31 включно. Хто за те, щоб підтримати ці проекти рішення, винести на засідання сесії? Прошу голосувати. Дякую. Додаткові питання. Були виїзди.
Це теж два виїзди було.
Да, були виїзди, перше, друге. Є якісь зауваження? Які пропозиції?
Немає. Підтримати.
Підтримати. Хто за те, щоб підтримати? Прошу голосувати. Дякую. Третє.
Давайте виїзд зробимо.
Соборна. Дякую. Тоді виїзд, депутати об'єднаються, вийдуть.
По Соборному, да.
Дякую. Да. Земельне питання є якісь доповнення?
2 плюс 3 виїзди.
Ні? Тепер якісь структурні підрозділи у нас є міської ради? Нікого нема.
Можна пару слів?
Наших не Да, скажіть.
А потім будуть бігти.
А ви хто?
Я координатор руху «Маю право дихати».
А я думаю, що нічого интересного не пришло.
У мене є питання деякі. Я хотів би просто інформацію дати.
Колеги, даємо слово.
Ну, якщо департаменти у нас, я бачу, присутній у нас департамент активів, немає у вас?
Ні, поки немає, ми підписуємо проекти рішень, наразі нема чого доповідати.
Хто за те, щоб надати слово, прошу проголосувати.
Та ну що, людина прийшла на комісію.
Дякую, єдиноголосно. Скажіть.
Ситуація така, що в минулий четвер було прийнято проєкт програми поетапного зниження викидів, і вона має винестися на обговорення в міськраді. В руху «Маю право дихати» там є претензії до того, що зараз буде надано. Я б хотів пояснити на фактах чому, а ви вже самі там будете приймати рішення.
Да.
Значить, перше, на робочій групі виступила розробник цієї програми, пані Турос, яка повідомила, що Містяни мають право знати, що вони живуть на території, яка не буде територією з якісним повітрям. І ті, хто вимагає якісного повітря, вони є популістами, тому що це неможливо в Запоріжжі зробити. Так от, це було на додаток, на пояснення про те, яку програму ми приймаємо. Тобто з її слів можна зробити, що програма не призведе до якісного повітря. А програма приймалася згідно статті 11 закону про охорону атмосферного повітря, в якому написано, що якщо є фонові концентрації перевищують гранично допустимі концентрації, тоді приймається рішення про поетапне зниження для того, щоб це за 7 років було знижено. Тобто фактично в нас програма не є тою, яка призведе до якісного повітря. Тепер це правда, тому що є інші факти. Є факти такі, що в нас кожного дня міська, вірніше, обласний гідрометцентр, він фіксує перевищення ГДК по фенолу формальдегіду, причому значні. А згідно цієї програми в місті все в порядку, ніяких проблем немає. Чому? Тому що в них в завданні не було ніякої інформації, що якесь підприємство десь порушує умови дозволу, які йому видані. Тому вони всі свої розрахунки робили на основі тих даних, які давали, звітували перед ними заводи, що в них все добре. А перевірки не проводилися, тому вони не знають, чи порушення, чи не порушення. Получається, згідно тих документів в них немає ніяких перевищень, а по факту перевищення є. І згідно закону, саме якщо перевищення є, то має створитися рішення про поетапне зниження викидів саме для того, щоб знизити викиди забруднювачами, а не транспортом, не водорослями і не іншими причинами, які можуть призвести до такого перевищення. Тобто от тут є фактично наша програма, вона не дасть нам покращення якості повітря, тому що вона не достатньо заходів не заплановано там, вони не знають, що таке сталося. Але тут іще одна біда. В нас є дозволи на викиди. Згідно дозволів на викиди, якщо є в дозволах записані якісь заходи, то вони мають бути виконані і вони не можуть бути перенесені. За винятком, якщо є перенесення їх заплановано в регіональній програмі Природоохоронній програмі. Тобто, якщо депутати не попросять продовжувати забруднювати повітря, тоді має обов'язково виконатися ті заходи, які заплановані, вони не мають переноситися. В нас в Запоріжсталі є запланований захід, це до кінця 2027 року. Запоріжсталь має закрити все мартенівське виробництво, всі мартенівські печі. І, значить, за рахунок них має бути якась інша. От вони планували створити киснево-конверторний цех. Зараз вони кажуть, що вже є більш чисті технології, які можна запровадити. Так? І дійсно вони по більш чистим технологіям зараз в Італії будують завод. Так? Але в нас в програму включили, що не мають закриватися печі. Зі всіх печей, там 12, по-моєму, є, тільки одна має закритися. Все решту має продовжувати працювати. Тобто нам пропонують, щоб депутати попросили Міндовкілля, щоб Міндовкілля подовжили заходи на невідомий період і щоб продовжувалося брудне мартенівське виробництво, яке ще з минулого століття, яке мало б вже бути замінено. Тобто, фактично, програма не призводить до покращення якості повітря, але вона призводить до його погіршення, тому що вона пропонує відмінити ті заходи, які були передбачені, і продовжити використовувати брудне виробництво. Тому є пропозиція в громадськості, щоб цю програму в тому виді, якому дали її, щоб її відхилити і направити на допрацювання, щоб десь за 3-4 місяці оці проблеми туди викорінили. По-перше, треба, напевно, перевірити, чи підприємства вони дійсно виконують заходи, передбачені дозволами, чи ні. Якщо ні, то це треба вносити коригування суттєве в програму, яке там вже спеціалістам буде видно. Так? Наприклад, встановити датчики на кожному джерелі викидів для того, щоб зразу контролювалося це порушення. Якщо ні, то будуть якісь інші причини шукати. Але от в такому вигляді програма, яка є, вона не призводить до якісного повітря і виключити звітом оці подовження використання мартенівських печей. Я б хотів наголосити на те, що зараз військовий час, і якщо їм до 2027 року дозволено використовувати мартенівські печі, то згідно постанови оці заходи на 2 роки переносяться. Тобто це не є така, не призведе до якоїсь зупинки підприємства. У підприємств є час для того, щоб провести необхідну реконструкцію. Тим більше, що це планували ще 6 років назад, по-моєму.
Я перепрошую, чи можу задати питання? Ви вже сказали от про 2 роки. А чому саме 2 роки?
Так в постанові записали.
Що?
Я, власне, від самого початку хотів задати питання. Ну, зараз не готовий в суть і в тонкощі заглибитись, але ми розуміємо, що Запоріжжя зараз на лінії фронту, і це точно потребує значних інвестицій, переобладнання і, ну, скажімо так, вкладання значних інвестицій зараз в промисловість в Запоріжжі, хоча ми всі з вами там знаємо, що для Запоріжжя питання повітря і забруднення – це серйозна проблема, але саме на сьогоднішній день чи є це, ну, таке на часі, і чи можемо ми від бізнесу зараз вимагати, ми знаємо, що вони позакривали, вже значно зменшили потужність і значно там позакривали там і цехи, і певні свої ділянки виробничі.
Актуальне питання, да.
Ну і, власне, це стосується не тільки Запоріжсталі, да, весь бізнес із Запоріжжя зараз хтось намагається релокацію здійснити, хтось просто закривається до кращих часів. І чи ми можемо зараз поставити вимогу бізнесу, чи не призведе це просто до повного там закриття і знищення будь-якого виробництва в Запоріжжі, якщо ми, да, і бюджету міста
І бюджету, зменшення бюджету
Ні, ні,
Запоріжжя, звісно.
Запоріжжя.
я зразу скажу ні, тому що в нас в програмі, програма має діяти в межах закону. Згідно закону, в нас всі заходи по покращенню якості повітря переносяться на 2 роки після війни. Тобто, якщо ми сьогодні приймемо програму будь-яку, ці заходи виконуватися завтра не будуть до тих пір, поки війна не закінчиться, і до тих пір, поки не пройде 2 роки, коли після завершення війни.
Після завершення війни. Тому ми тоді з вами зараз і відповідаємо на це моє питання, що прийняття якихось рішень сьогодні не має ніякого значення, тому що їх реальне виконання зараз неможливе і не буде здійснюватися.
Має значення. Має значення, тому що, дивіться, от в чому проблема?
Але здійснюватись не буде.
Проблема в тому, що ніякі програми, вони не здатні покращити якість повітря, тому що вони за них не штрафують за те, що їх не виконують.
Ну, це ж системна проблема, і ми з вами знаємо, що це проблема на рівні Верховної Ради України.
Да, але ні, не зовсім. Не зовсім. Єдина програма поетапного зниження викидів – це та програма, яку згідно закону мають включати, враховувати у видачі дозволів на викиди. Тобто підприємство бере дозвіл на викиди новий, до тих пір, поки вона по-старому працює, нічого це на неї не впливає. Коли вона бере новий дозвіл, вона враховує те, що записано в програмі, і вона планує свої всі дії. От вона запланувала.
Так як ми з вами зараз можемо планувати реконструкцію, дозвіл на викиди, зменшення цих викидів, якщо ми не знаємо, коли закінчиться війна?
А ми з вами плануємо всі ці плани, воно передбачено законом. Вони всі плануються, коли, наприклад, на 26-й рік планується, значить в 29-му році воно буде перенесено.
Так війна ще... Але війна ще триває, і, можливо, вона буде і в 26-му, і в 27-му, і в 29-му.
Звичайно. Тоді, тим більше, зараз немає чого приймати програму, яка має питання якісь. Навіщо тоді питання?
Хто суб'єкт подання програми?
Золотарьов.
Я не бачив в проєктах рішеннях цього проєкту рішення. Це... Що?
Четвер на робочій групі було прийнято, що воно вам передасться. Коли воно передасться? Наступний раз, можливо, я не знаю.
Це да. Це ще ж коли
Це ж
А, тобто ви...
не винесено на розгляд.
незрозуміло було.
Дивіться, то ви просто передчасно прийшли докладати ситуацію, в якої ви розбираєтесь дуже довгий час, ваша робоча група, і ми зараз з голосу маємо щось. Ну, добре, дивіться,
Ні.
Ні, це нам для інформації.
Для
Я вважаю, що
це для
інформації, да.
інформація нам важлива, корисна.
інформації, тобто ми ознайомимось з проєктом рішення, <clears throat> почитаємо, і ви хочете сказати, що цей проєкт рішення буде недоопрацьований. Тобто ваша особиста думка те, що воно буде не опрацьоване, і ви це знаєте. Правильно я розумію?
Я це знаю, але в Золотарьова інша думка. Тому ми доносимо від громадськості думку для депутатської комісії, для депутатів. Пан Золотарьов, да.
Що там недоопрацьовано, а він вважає, що в нього на опрацювання на всі 100%.
А рішення приймаєте ви.
Скажіть, добре, скажіть, будь ласка, а є якісь математичні розрахунки з приводу того, що станеться, якщо закрили бюджет, скільки там витратить, скільки це потрібно грошей, чи є у Запоріжсталі розрахунки, скільки їм потрібно грошей, такої не по суті, але просте людське питання, чи є люди, які зроблять цю модернізацію?
Ну, да я...
Чи є людський ресурс для саме виконання роботи?
Ну, Євгене Олександровичу, я думаю, що...
Тому що дотримуватись, я закінчу, я все ж таки людей...
Перепрошую. Ні, щодо... Я репліку скажу щодо людей і модернізації. Я вважаю, що якби не війна, яка стоїть на порозі міста Запоріжжя, то це їхні проблеми і їх обов'язок зробити.
Та 100%.
І тут уже нас не цікавить, є в них люди, нема людей, вони...
100%. Але ж я кажу, що але ж я сразу сказав, суто по-людськи, питаю, чи є люди. Тому що от у вас також у самого є підприємство, я читав, там вас притісняють, у вас з екологічними заходами воно якось пов'язано, ви не забруднювач?
Так? В нас зі всіх, більше того, ні, не забруднюємо.
Ні-ні-ні, дивіться, не шукайте подвоха в моєму питанні, я до чого? От ви б зараз, як підприємець, ви готові були б, згідно закону, інвестувати в модернізацію? Я 100% з вами згоден з громадою, що чисте повітря – це першочергова наша боротьба. Але ми можемо наголошувати що завгодно. Але є реалії.
Ну, є реалії, які, ну, там, грошей вистачить, ну, мабуть, вистачить. У систему цієї Метінвест, мабуть, вистачить. Наскільки це розтягнеться? Ну, просто я пропоную, знаєте що? Коли цей проект рішення з'явиться вже на папері, щоб можна було почитати, щоб ви нам дали якийсь час, щоб ми ознайомились, і щоб, дякую, колега, щоб була дійсно дискусія, тому що ви зараз подкований, ви цим займались.
Ну, щоб дискусія була, да, більш детальна.
Ну, я, наприклад, не мав можливості прийняти участь в цій робочій групі, і я розумію, що це правильна вся річ, але хотілося б все ж таки розібратися, і щоб і не нашкодити ані громаді, тобто містянам. Я знаю дані, яка смертність від раку в місті Запоріжжя.
Комісія колесо.
Дуже висока. Але і донор бюджету, ну, має бути якийсь компроміс, розумієте?
Ну, і все.
Тобто ваша позиція зрозуміла. Ми почитаємо всі ці проект рішення, всі ці програми. Я от на тому моменті я вважаю, що вам, ну, потрібно буде долучитись, мабуть, до...
Саме для цього я прийшов,
Щоб ми звернули на це увагу. Все.
Ну, і
я вважав,
Ну.
департамент екології буде тут теж докладувати це питання.
що сьогодні тут. Я вважав, що сьогодні Золотарьов тут буде, я просто не
Там все. А, ні, у
Та
тому я прийшов, да.
нас
нема такого проекту рішення.
Да.
ще немає, да, проекту такого.
Тобто...
Але це питання, воно вже з 2022 року розробляється, так що ми розуміємо, що
Угу. 100%.
А це буде депутати вирішувати чи виконком?
це досить серйозне питання.
Ви розібралися?
Це депутати будуть вирішувати, це ви будете приймати.
Депутати, да? Тому що може виконком же бути ще.
Ні, це програма, має прийнятися програма.
Програму.
Да, то у нас підняли вартість проїзду, а винуваті депутати. Хоча виконком прийняв рішення одноособним, ну, в одноособному
Я чому прийшов загодя, тому що я знаю, що це проблема дуже важка для сприйняття, це треба кучу і треба час, щоб не вийшло, що депутатам сьогодні принесли проєкт програми, він тільки встиг його прочитати, там 150 сторінок, і все, і він не встиг оцінити це все діло, і на цьому він не знає, як приймати рішення, буде приймати рішення тільки тому, що кому довіряє, кому не довіряє.
100%. 100%. 100%.
А так, у кожного є можливість вивчити це і прийняти саме рішення.
Ну, якщо у вас є час, ви приходьте на нашу комісію. Якщо ми побачимо, що воно вийшло до нас, то подискусуємо. Депутати.
Вибачте, я вас забрав дуже багато часу сьогодні, я вибачаюсь.
Ні, це
Ну, ми ж вам разом з вами
Я прийду.
гаразд.
розібрались в питанні.
Я прийду обов'язково.
Василь Вячеславович, можна я репліку скажу? І дивіться, депутати земельної комісії не довіряють нікому, тому ми дуже ретельно вивчаємо проекти рішень. Якщо ви бачите записи засідання земельної комісії, то Іноді засідання саме нашої комісії — це самі найдовші засідання серед інших комісій.
Бо вони найґрунтовніші і найкваліфікованіші.
Запробачте. Так, тому якщо ви розраховуєте, що саме в цій комісії хтось комусь підмахне, то це не наша історія.
Тоді зверніть увагу на такий пункт на 40-й сторінці в цій програмі, коли вона вас дойде, так?
Добре. Є? Кинь мені ручку.
Що там йде порівняння фонових концентрацій з максимально разовими, а в законі написано, що порівнюватися мають фонові концентрації з ГДК.
Все. Сторінка 40.
Там не написано програма поетапного зниження викидів.
А була програма. Ні, була колись програма виходу з екологічної кризи міста Запоріжжя.
Ага.
А куди вона ділась? Не пам'ятаєте?
Там якось, по-моєму, по-другому вона називалася, але її результат той же самий, що і всіх інших програм.
Це вона 2006 рік. Там були підприємства записані.
Да, але там, дивіться, всі програми можна не виконати, а цю програму вони мають
Хто, коли, які обіцянки.
Доповідачів немає, тут нема все.
включити
Немає?
в дозволи на викиди. І Міндовкілля сказали, що вони будуть звертати увагу.
Так там теж дозволи були. Там якось по кожному підприємству було розписано, що вони повинні були зробити в той програмі.
Ну, я читав звіти тоді, це просто давно пройшло, але я, наскільки пам'ятаю з тих звітів, цей не виконано фінансування немає, цей не виконано фінансування немає.
Це за початок 2000-х років був.
І ніхто...
Там було розписано там.
Да. Ну, я пам'ятаю, це 2006, 2007, 2008, ми виїжджали, це.
Так, вони.
Ну, тут взагалі, тут варто на друге звернути увагу. Варто звернути увагу на те, що я починав, що Турос, яка є світовим фахівцем в цих питаннях, вона пояснила, що запоріжці мають право знати, що якщо вони тут вибрали життя, то вони не будуть дихати якісним повітрям.
100%.
Можливо, тут треба ставити питання по-іншому, що раз тут героїчний запорізький народ створює економіку для держави, то, напевно, вони мають раніше йти на пенсію, получати якісь лікування, тому що вони ж своїм здоров'ям жертвують. І, напевно, потрібно переходити трошки в обговорення цієї ситуації.
100%.
Тільки не казати, що ми Запоріжжя якась там особлива зона, тому що це з сепаратизмом одразу попахує, а з тим, що Запоріжжя – це є територія, де неякісне повітря і немає можливості це повітря зробити. Значить, приймають рішення інші.
Добре, тоді так, домовимося з вами.
Вибачте.
Якщо у вас є час, ви приходите на нашу комісію, і коли підійде питання таке по цій програмі, ми з вами дискусуємо, обговорюємо і приймаємо якесь рішення.
Дякую.
Є якісь питання, є зауваження по веденню комісії?
Немає? Немає.
Тоді всім дякую. Наша на сьогодні комісія завершена.